Ви знаєте, дуже гарне питання, тому що таким розчарованим є не тільки селянство в Україні, розчарованим є весь український народ. І чому виникла ця політична сила? Тільки тому, що набридло на когось сподіватися, набридло через когось щось вирішувати. Селяни вірять в нашу політичну силу. Але я хочу сказати, що не тільки селяни. У лавах політичної партії «Заступ» доволі багато містян, тих людей, які годують себе і свої сім'ї саме тими продукціями, яку доставляє їм українське село, які дуже чітко розуміють, що майбутнє України – це перш за все українське село, звідки всі ми пішли. І дуже важливо сказати, що всі розуміють, що достатньо популістських гасел. Треба сформувати нормальну, реальну державну аграрну політику. Треба повернути в Україну політику розвитку сільських територій, і тільки при таких можливостях можна буде говорити про збереження держави взагалі.